Всім доброго дня! Отримала своє замовлення від Агромаркет. Замовлення немаленьке. Зараз переглянемо, що в нас тут є. Так. Упаковано дуже добре. Це у мене йде каленхоя. Так, рожеве. Дуже гарне, цвітіння дуже гарне. Так, субстрат для квітучих 7 літрів. Хочу сказати, що замовляю не перший, не то що раз, не перший рік в агромаркеті і завжди, завжди задоволена і бонусною системою, і якістю рослин, і великим вибором. Так, це у мене антуріум. Зараз. Опа. Так. Так, мій антуріум. Тут декілька рослин в горщику. Ну, стан дуже добрий. Пошкоджень ніяких немає. Далі в мене йде насіннячко, кімнатний клен. Дуже задоволена, що в агромаркеті знаходяться такі ексклюзивні насіння. Перець, перець, трюфель рожевий помідор, томати. Замовляла дуже такі незвичайні, хочу попробувати на весну. І томат американський ребристий, дуже цікавий сорт. Це моє замовлення. Все по замовленню прийшло. І в мене ще йде тюльпан. Зараз відкриємо.
Цибулинка гарної якості, пошкоджень немає. Будемо з гарним врожаєм. І також в мене по замовленню акційні тюльпан акційний і акційний гіацинт. Це в мене сорт Міс Сайгон. Також гарна цибулинка. Ось. Незважаючи, що зараз знижки, зберігання цибулин дуже якісне. І ще один гіацинт Антарктика. Біленький, дуже гарний гіацинт. І цибулинки також дуже гарній якості. Сухенькі, не пошкоджені, не механічно, не в умовах зберігання, все дуже якісно. Агромаркет, вам дякую, ви, як завжди, найкращі.